Хто сьогодні має вплив на Україну і у чиїх руках концентруються найвагоміші важелі впливу на її долю? На всі ці питання спробував відповісти рейтинг журналу «Фокус» сто найвпливовіших українців. Його презентація відбулася у святковій атмосфері в п'ятизірковому готелі «Хаят». На подію завітали учасники рейтингу, представники політичної еліти, бізнесмени, топ-менеджери, культурні діячі, телеведучі та журналісти. Цього року першу сходинку серед найвпливовіших українців зайняв президент України Петро Порошенко.
Как по мне, я считаю, что он абсолютно объективен, потому что в нем нельзя ничего подтасовать. Я всем привожу пример, что в прошлом году в списке влиятельных женщин на первом месте были волонтеры. Там шесть было девушек-волонтеров. Время было другое. Этот год экономический. Да, нас больше всего интересует экономика и что будет дальше. Поэтому совершенно понятно, что на первом месте президент, на втором премьер-министр, неважно какой он.
Через інформаційні війни особливої значущості набула політика національних каналів, яка формує суспільну думку населення. У зв'язку з цим у рейтингу найвпливовіших людей з'явилися керівники центральних телеканалів країни, серед яких і шеф-редактор П'ятого каналу Володимир Мжельський.
Рейтинг «Фокуса» во многом совпадает с тем рейтингом, который я бы сделал, если бы был экспертом.